Моєму каналі. Це сьогодні обзор. Сьогодні буде обзор цього такого будинка, там, де мій друг живе. Обзор такого будинка багато великого так, такого особняка. Такого от багатоповерхового особняка. Так. От пішли. От пішли. Ой, що? Що? Вот. Ну, вот так вот. Вот тут буде така от кухонька. Ну, така от кухонька. Тут такі вот. Вот така вот. Вот, ну вот. Вот так вот. Вот. Тут це перший поверх. Тут, тут сходи. Тут кухонька така. От у нас така от, у нього така кухонька. Такий от коридор. В кінці відео буде планування. От. Ванна і туалет. Та от, що це таке приміщення? О, ну вот так вот. Вот такий от коридор. Холл. Огромний коридор. Отут у нього є вітальня. Це він збудував. От. Пішли на другий поверх. Що там є? Отут тут дивани всякі. От, в- вот так вот. От. Отут всякі є. Тут всякі. Отут коридор. Такий от коридорчик. Ванна і туалет.
А це таке саме приміщення. Це таке саме. А, а ця кімната не схожа така. Тут от тойлет, туалет. Тут така от кімнатка. Гаврил. Гавріт. Гаврит. Такий от, такий от великий такий от хол. Ще третій поверх покажу. Отут вже тепер от тут. Вот так от. Тут немає нічого. От. Ванна і туалет. Отут якесь приміщення не схоже. Не схоже таке. Таке от приміщення. Тут кімнатки, всякі такі коридори. А там, а там вихід на дах. Четвертий поверх. От. Тут не дах. Не поміщися туди, там закрито. Закрито. От. Такий от. Так. Ну, вот так вот. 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 М, От перший поверх. От. Виходимо. Наш по цих же залізних, по цих металевих сходами йду. От. Це зі на дах. От. Покажу нам дах. Вот тут вот такий вот дашок. Такий от скляне, такі от вікна. Вот тут, то тут такі от, тут середина, тут такі от, тут всякі кімнатки, балк, тераса, вот теракт, вот, вот так вот. От цей, це тут мій друг живе. Друг виїхав десь у подорож. От. Ця хата вища з- за цих дер, за дерев, за евкаліпт. Така Ця хата вища за дерево. Най, най, найвис, най, найвища в світі. Який вид. Хата з видом на море. Вот. Вот. Тут всякий в комен може з- залізти. От. Покажу нам планування. Поки що на паузу поставлю. Перше. Перший поверх. Вот там. Ванна і туалет. І коридор. Другий поверх. Коридор. Там кухня ще. Друге. Коридор, ванна і туалет. Третій поверх. І теж ванна. Туалет там мало кім. А на четвертому теж мало кімнат. Можна закінчувати. Все, всім па-па, все, кінець. Підпишися на канал, зроби кусочок контракт. З вами була Ліфталандівка. Всім па-па-па-па. І не забудь поставити лайк за те відео, що я вилізав там на. На. Що я там робив обзор цієї хати. Цієї, цієї, це там друг живе. Все, всім па-па, не забудь поставити лайк.